На мою адресу в Києві прийшов лист від налогової служби, в якому мені пропонують заплатити державі 20% зібраних коштів.
Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію. Нарешті я з вами. Було багато справ. Спочатку праця в офісі в Києві, потім приїзд до Німеччини, Лейпциг, і активно політав з великою користю для нашої України, для нашого льотного складу. Було багато цікавих зльотів і посадок. А тепер про все по черзі. В середині квітня, коли я прибув до Києву, одразу ж зайнявся нашими лелеками 100 для Збройних сил України. Зібрані кошти були повністю до копійки переведені, а це майже 3 мільйони 300 тисяч гривень до фонду «Повернись живим». Фонд ще додав третину, і ми з вами придбали 4 літачка «Leleka 100». Посилання на відео в описі. До цього питання ще раз повернусь на завершенні цього відео. Є про що поговорити. Зараз трохи інформації про компанію «Nauport». Хороша новина. Студентство і керівництво Національного авіаційного університету відродило фестиваль «Студентська весна». Протягом місяця студенти змагались і запросили мене до себе на фінальну частину. Було дуже цікаво і смішно. І начебто я декілька годин поринув у свою молодість. Потім завітав до засновника компанії «Nauport» Сергія, і ми попрацювали над деякими напрямками реалізації їх продукції. У них з'явився отакий літачок. Ось. Так що заходьте до них, є багато цікавого літачків і іншого авіаційного мерчу. Була потім зустріч з юнаком Богданом, який закоханий в авіацію і мріяв побачити наш наймогутніший літак Ан-225, в тому стані, в якому він є. Познайомився з ним ще і його мамою Мариною через соцмережі ще взимку. І вперше зустрівся у цьому січні, якраз на його 16-річчя. На зустрічі пообіцяв показати музей Антонова в Києві. У травні запросив до Києва, і ми зустрілися.
Ну, показали музей нашого підприємства. І як сюрприз, це була поїздка до Гостомеля, до нашої мрії. Ця зустріч від каналу ТСН в посиланні. Ще зустрічався з компанією «Polechu kudu hochu». Поговорили про мандрівки, про літаки, а також про відбудову нашої мрії. І було ще багато зустрічей і роботи. Багато волонтерів звертались за допомогою прийняти участь у благодійних аукціонах. От Олександру підписав такі величезні гільзи, і ми їх на аукціоні реалізували. Жінкам-волонтеркам Хмельниччини теж підписав конверти з мрією. І ще багато підписів на картинах, фото, поштових листівках, от таких як ці. В середині травня по дорозі до Лейпцигу зустрівся в аероклубі Жешова з Томом, обмінялися сувенірами, отримав картину від Конрада, така чудова картина, і купу фото мрії, зроблених в Жешові. Подивився на літачки. Моя донька Валерія сіла в літак і сказала: «Хочу літати». Потім був Лейпциг. І почались польоти. Я вам покажу ці польоти, але трохи пізніше, є обмеження. Була в польотах зустріч в аеропорту Гамільтон, Канада, з Денисом. І теж обмінялися сувенірами. А він потім надіслав мені дуже красиве фото нашого літака на зльоті. Ну, а зараз, бачите, я знову в офісі працюю. І хочу повернутися до нашого з вами волонтерства стосовно зібраних коштів на безпілотники «Leleka-100». Декілька днів тому на мою адресу в Києві прийшов лист від налогової служби, в якому мені пропонують заплатити державі 20% зібраних коштів. Ви порахуйте, скільки це. Вже всі ці кошти, які були зібрані, знаходяться в літачках, в лелеках наших. А літачки на фронті у 43-й окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила. І зараз вже допомагають нищити ворога. Ну, буду шукати шляхи вирішення цього питання. Не розумію нашу державу зовсім в цьому питанні. І одразу, наприклад, виникає питання, а як проводити незабаром збір коштів на відновлення нашої славетної мрії? Держава коштів на це давати не хоче. І виходить, що наша держава перешкоджає чи завдає максимальних труднощів благодійному збору.
Добре, я трохи розберусь в цьому питанні. Після цього зроблю відео і розповім про шляхи вирішення цього питання. Стосовно моєї ситуації і стосовно загальної ситуації з оподаткуванням всіх волонтерів, які збирали кошти для наших Збройних сил. Тому не перемикаємось. Залишаємось на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!